Друзі, дивіться, отакий комплекс ЖК Аура, Крюківщина, поруч вся інфраструктура, отам от фора, мойка, тут помимо фори купа магазинів, отакий комплекс, закрита територія, все вже облагорожено, квартири всі здані. Є тут цікава квартира, зараз я вам покажу. Заходим на территорию, тут охорона, везде шлагбаум, вот такой чипик. Оп, и ты уже тут, все поливается, тут уже вон я по луже топчусь. Дивіться, тут все красиво. Дитяча площадка, ну-ка сейчас я зафокусую. Вот, дитяча площадочка, все викладено резиновими коврами. Дерева ростуть, кущі, ну просто сказка. Так, ідемо далі. Так, а от наша парадна, тут теж чик, заходимо. І одразу раз і квартира, дуже зручно. Так, друзі, що ми маємо? Смартик. Да, смартик не всім подобається, але ж доступність вона тут є, ціна дуже файна при вході. Ну, це однушечка, тут спальня невеличка така, 10 квадратів, такі вікна. Кухонька, десь санузел, трошки брудно тут все лежить. Вже є опалення, електрокотел в ціну входить. І изюминка. Па-бам! Дворик, супер, свій двір. От у всіх. Тут хто на цій стороні, у всіх свій двір. Плюс між форою і парканом там територія зачинена, тобто там ніхто не ходить. Тобто постійно тихо, спокійно. Дворик, ну звісно, тут треба підсипати трохи. І тут можна, будь ласка, якась альтаночка, щось тут облагородить. Ну, коротше, кайф. Причому в квартирі все вже чистова підлога, чистові стіни, електроенергія, все розведена електрика. Ну, тобто можна заходити на ремонт для оренди, просто топчик для одного, для двох людей. Це супер.